Доброго дня, з вами Аndroid українською. І сьогодні ми розглянемо гру, яка має назву Барсік. Отже, гра завантажується. Гра із системи ВКонтакті сайту. І вам після повного завантаження надається можливість ввести логін і пароль, який є на сайті ВКонтакті. Або ж просто грати, не логінитись у соціальній мережі. Бачимо, що не треба. І завантажується гра. Отже, бачимо рівні цієї гри. Є, наприклад, налаштування, вимкнути музику чи вимкнути звук основний, так, подивитися на розробників і також увійти під логіном у ВКонтакті. Отже, перший рівень. Граємо. Все вельми просто. Натискуєте на екран один раз, кіт підпригує. Натискуєте швидко два рази, він підпригує вище. Ваше завдання пройти по дахам до вашого холодильника. Два рази. Збирайте кошти, бачимо тут батути. Оминайте крани, тому що ваш котик програє. Придеться починати заново. Звичайно, коли ви придбаєте повну версію гри, або ж можна купувати бали, наприклад, і потім для того, щоб не починати гру заново, просто є можливість продовжити з того місця, де ви програли. Але за це, звичайно, треба заплатити кошти. Так, теж перепригуємо. Є кілька режимів котика нашого. Є чудовий режим, там буде, коли йому усі перешкоди він може оминати, але поки що в цьому, здається, рівні немає. Отже, бачимо наш холодильник. Це рівень перший ми пройшли. Зараз завантажиться другий рівень. Ми трішки нам не вистачило зібрати балів, щоб отримати 3 зірки. Отже, бачимо другий рівень. Гра цікава, але для дітей вона складна. Там завершується, здається, 5 чи 6 рівнів, а потім діти практично її не зможуть пройти, тому що вона для безкоштовної версії складна. Ось бачимо рівень той, коли ви можете просто йти по дахам і збивати все на своєму шляху. Але, на жаль, цей рівень у нас він не постійно.
А є лише на певний час. Не забувайте, навіть якщо ви в режимі ось такому, як кажуть, режим Бога, то все рівно, якщо ви впадете із даху, то вам прийдеться починати все заново або придбати бали для того, щоб продовжити гру з того місця, там, де ви впали. Так, реклама, звичайно. Так, третій рівень. Так, пришвидшення. Знову ж таки пришвидшення. От і все. Починаємо заново або купуємо бали для того, щоб продовжити гру. Так, купити за 11 гривень вам можна придбати 10 золотих монет. У опису цієї гри на Google, на Play Market пропонувалося, що ви можете витратити кошти від 100 гривень до 400, граючи в цю гру. Або прийдеться все починати заново. Отже, серед плюсів цієї гри, що якісна графіка, також цікаве саме проходження гри, але серед мінусів, що ця гра для дітей складна, вона навіть і для дорослих складна ця гра, а також те, що багато коштів вам прийдеться витрачати, якщо проходите рівні ось так за допомогою придбання золотих монет. Отже, всього найкращого, грайте у чудові ігри. З вами був Аndroid українською. Зустрінемось. Я його удаляю.